Виїзд чоловіків-студентів іноземних вишів за кордон під час воєнного стану в Україні неможливий. Питання намагались вирішити, дозволи давали, але почалось масове зловживання ситуацією. Тож все ж таки вище військове керівництво скасувало можливість перетину українського кордону студентами-чоловіками через масові підробки документів.
Раніше ще в березні рішенням найвищого військового керівництва України було розглянуто надання можливості продовжити навчання тим студентам, які вже навчалися до двадцять четвертого лютого, і прикордонники виконували цю норму. Проте останнім часом ми бачимо дуже багато спекуляцій, коли масово підробляють документи, начебто про навчання в іноземних вишах. Лише протягом липня-серпня ми виявили близько шістсот таких документів.
Прикордонники акцентують, що чоловікам-українцям від вісімнадцяти до шістдесяти років загалом обмежений виїзд за межі України, хоча є й винятки.
Є винятки, прописані в постанові уряду номер п'ятдесят сім, яка передбачає правила перетину кордону громадянами України в період воєнного стану, але категорії студентів серед них немає.
Питання може бути вирішене, кажуть у прикордонній службі, якщо внесуть зміни у відповідну постанову уряду. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.